Для дружин, матерів і доньок військових, а також представниць, які приїхали з інших регіонів України, у Львові організують реколекційну програму. Проєкт із назвою «Бути янголом миру» ініціював Центр Шептицького Українського католицького університету і присвятив його пам'яті Софії Шептицької, матері Андрея та Климентія Шептицьких. Що передбачає програма, хто і як у ній може взяти участь, дізнаватимемося у менеджерки з культурних програм Центру Шептицького Ярослави Яковлєвої. Доброго вечора, Ярослава.
Доброго вечора.
Власне, бути янголом миру – це не просто назва, це життєве кредо Софії Шептицької, і саме так вона поводилася у своєму житті. Вибір її постаті от для патронату цієї, цього проєкту, він ж не випадковий, правильно ми розуміємо?
Звісно, все вірно. Насправді, ця програма є частиною найбільшого проєкту, який має назву «Сакрум. Траєкторія Шептицьких». Тобто це такий великий піврічний проєкт, який наша команда реалізовує за підтримки Українського культурного фонду. І головна суть, місія цього проєкту – це, по-перше, популяризація спадку Шептицьких загалом в Україні, на Галичині, можливо, за кордоном, але родзинкою цього проєкту є саме фокус на найближчих людях, які оточували митрополита Андрея, які були його таким стержнем підтримки, тобто його духовним ядром, яке його супроводжувало протягом життя. Тому в рамках цього проєкту ми розповідаємо історії і відтворюємо історичні і такі, можливо, психологічно-ментальні портрети найближчих членів його родини. І одна із постатей – це надважлива постать в житті загалом всіх братів Шептицьких і Яна Кантія Івана Шептицького. Це постать Софії Шептицької, яка була донькою Олександра Фредра. І це така жінка, яку ми дійсно хочемо відкрити для всіх українців, тому що, на нашу думку, на думку нашої спільноти, на думку дослідників, її особистість не до кінця підсвічена в наших джерелах, і насправді вона є дуже надихаючою.
Тобто через цю особистість жінки, які є ці категорії, які можуть брати участь у реколекціях, вони ще й більше довідуються про саму постать Софії Шептицької. Хочеться більше довідатися про формат цих реколекцій. Це чотириденна така, ну, я дозволю собі сказати, ретрит кампанія. Жінки, які із родин військовослужбовців, які втратили чоловіків, доньки із сімей, і також внутрішньо переміщені жінки можуть брати участь. До речі, участь безкоштовна, правильно ми розуміємо, треба зареєструватися.
Так, звісно.
Що передбачає цих чотири дні? Що усі ці жінки робитимуть, крім того, що вони формуватимуть свою спільноту і якесь окреме середовище?
Ну, дивіться, ця програма має на собі дві акцентації. Перше, що її головна місія, головна мета і поклик – це створити певний простір, середовище для цих жінок, де вони можуть трошки розкритися в своїх духовних візіях, в духовних пошуках і так само знайти психологічну підтримку і стишення. Тому, передусім, програма передбачає та, такі більш класичні підходи в духовному наповненні. Звісно, це будуть і реколекції, це зустрічі з духівниками, це, можливо, читання різних текстів, переосмислення. От. А друга частина програми – це вже буде робота з професійними психологами, але все ж таки в більш такому арт-терапевтичному ключі, адже, власне, сама Софія Фредро Шептицька, вона була мисткинею, хоча вона дуже не любила себе, та, таке амплуа художниці. От, вона була поетесою, ну і загалом вона мала дуже багато творчих талантів, тому кожного дня в нас будуть певні акцентації, де можна буде мовою мистецтва в різних форматах відчути себе в ролі Софії, яка, власне, в цьому знаходила свої відповіді, яка наближалась в творчості до Бога, вона багато, якби, та, якби фантазувала і відчувала цей світ на дотик, як ми сьогодні говоримо.
Власне, дуже цікаво довідатися, що це за елементи арт-терапії. Читання віршів, писання ікон, ліплення. Ну, фантазія може піти далеко і далеко. Що конкретно робитимуть жінки?
Ну, дивіться, всі карти не можу розкрити, бо буде нецікаво, але якщо так по програмі, власне, арт-, арт-, арт-терапевтичних включень, то перший день в нас будуть практики, які пов'язані зі співом, зі співом колискових, і це, власне, буде відображення образу матері, бо ми знаємо, що Софія, вона теж не виникає в цій програмі не просто як матір успішних всіма відомих синів, бо всі, всі Шептицькі мали свої здобутки життєві, але насправді Софія передусім була звичайною жінкою і матір'ю, яка свого часу теж втратила двох синів.
Ага. Ок.
І цей біль вона проносила крізь все своє життя, хоча була такою опорою для своїх синів, ті, що вижили, та п'ятьох братів Шептицьких, але образи, власне, синів менших, як, ну, не менших, а якраз старших, які померли, один помер майже в два роки, це був Стефан, і Юрій, який помер, на жаль, теж від хвороби в сімнадцять років, тобто це дві таких маловідомих та, частини історії видатного роду, які, власне, були дуже травматичні не лише для матері, а загалом для всіх членів родини, тобто втрата цих синів. І, власне, нам важливо розуміти те, що Софія, вона в своїх, якби, проявах, вона є дуже цікавою постаттю, так само, який, нам здається, зараз дуже потрібен загалом українському жіноцтву, тому що Ну, історично сталося так, що Софія народилась і прожила майже все своє життя на межі дев'ятнадцятого-двадцятого століття. Тобто, коли ми знаємо, що роль жінки, вона мала трошки інакші виміри, ніж сьогодні. І от, власне, Софія, яка ніби так на сторінках історії виглядає десь позаду чоловіків, насправді була дуже активною такою соціальною, як би сьогодні сказали, лідеркою. Вона дійсно мала такий хист організовувати, власне, жіноцтво навколо себе. І чому формат реколекцій? Бо це відповідь в самих текстах Софії. Ми знаємо, що в Шептицькі дуже багато листувалися, тому дуже значний є еквівалент епістолярного спадку. І, власне, з листів Софії ми можемо довідуватись історії, як вона вміла захопити своїх найближчих подруг або знайомих і створила таку певну традицію, щоб вони постійно відшукували та можливості відвідати реколекції. Тобто це не нова така та звичка була для неї, вона з, ну, якби, ну, напевно, з підлітства відкрила для себе цей шлях, власне, пошуку та відповідей в молитві, в стишенні, відвіданні святих місць. І ця традиція в неї була протягом всього життєвого шляху. Вони відвідували або, ну, вона або сама, або організовуючи невеличкі групи жінок, вони відвідували різні цікаві, ну, в сакральному сенсі місцини в Європі, ну, якби в Україні, зокрема. Тобто, ну, і це от цей спосіб, власне, спільного проведення реколекційного був таким умовно новим трендом, як би сьогодні сказали, який Софія Шептицька, власне, в кінці дев'ятнадцятого століття пропагувала серед аристократичного кола Галичини.
От звідки ми розуміємо, взялася ідея, власне, такої реколекційної складової, реколекційного е, такого ретриту та, для жінок. Я підозрюю, що багато жінок хотіли би взяти участь, але як і час обмежений, так і місця обмежені. На скількох розрахована ця програма і чи ви вже набрали усіх? Якщо ні, то чи можна ще реєструватися і де це зробити?
Дякую за запитання. Насправді, все ж таки, програма обмежена кількістю. Ми організовуємо цю програму на тридцять п'ять осіб. Ось, фінально ми ще не закрили форму реєстрації, тому <laughs> якщо раптом у наших глядачок є бажання зареєструватись, то можна скористатися пошуком події в Фейсбуці та або взяти на сторінку Центру Шептицького, вибачте, на правах реклами. Ось, і ще подати заявку до неділі включно.
Не гріх прорекламувати Центр Шептицького. Це освітній, не лише освітній, це неймовірний простір, де відбувається багато подій. Тому закликаємо тих жінок, про яких ми згадували, оці всі категорії, звертатися і ще встигнути зареєструватися. Ярослава Яковлєва, менеджерка з культурних програм Центру Шептицького Українського католицького університету, власне, говорили про проєкт «Бути янголом миру». Це проєкт, реколекційна така програма для жінок, представниць сімей військовослужбовців, загиблих героїв, а також внутрішньо переміщених жінок, які переселилися на Львівщину із небезпечних регіонів. Тому шукайте інформацію про цей проєкт у Фейсбуці, в інтернеті, і якщо маєте бажання, то, будь ласка, долучайтеся.